Всім привіт! Я Oksana Kushnirenko, і сьогодні у цьому прямому ефірі я хочу поділитися з вами технічними налаштуваннями камери для зйомки. І так як я знімаю вже досить давно, я зрозуміла, що важливо не лише художнє бачення, але і технічні складові, розуміння того, як працює камера, для того, щоб був найкращий ефект і для того, щоб ви були задоволені результатом. Отже, перше, з чого я починаю, зазвичай я розумію, який у мене тип зйомки. Тобто, чи це якась предметна історія, і я знімаю, там, не знаю, це може бути косметика, може бути якась їжа, це можуть бути речі, але це така предметна, така стабільна якби картинка, коли нічого не змінюєте, нічого не змінюється, там, де ви все контролюєте, і це один вид зйомки, тобто така предметна історія. Це може бути в студії, може бути вдома, загалом от такий тип зйомки. Інший тип – це студійна зйомка. Вона може бути з моделлю, наприклад, і тоді вже і змінюється і камера, і технічні налаштування камери. А інша історія – це, наприклад, репортажна зйомка. Це коли якийсь стріт-стайл, це коли ви знімаєте на вулиці, там можуть бути швидко переміщатися люди, все якось постійно змінюється, і це інший вид зйомки. І, наприклад, така зйомка, як campaign, це також окрема історія. Тобто ви виділяєте, що саме для вас зараз у пріоритеті. Чи це зйомка, наприклад, з людиною, да, ви будете знімати, і ви розумієте, яка камера вам потрібна, які технічні налаштування, що хочеться в результаті отримати. І вже в залежності від того, який результат ми хочемо, такі налаштування камери ми і обираємо. Об'єктиви. Після того, як ми вже знаємо, який у нас тип зйомки, ми думаємо про те, який об'єктив у даній задачі буде найкращий. Об'єктиви бувають. Є зум-об'єктив, в якому є змінна фокусна відстань. Тобто ви можете, наприклад, такий поширений об'єктив 24-70. Це змінна фокусна відстань, і чим він класний? Тим, що, наприклад, ви хочете зняти дівчину в повний зріст, і тоді це, наприклад, 24 міліметри, або ви хочете зняти там, наприклад, портрет. І тоді ви змінюєте фокусну відстань на 50, і тоді ви змінюєте саму картинку. Тобто 24 – це у нас такий широкий кут, ми бачимо повністю людину в повен зріст, ми бачимо і там, що відбувається ззаду, наприклад, це, якщо це стріт, наприклад, історія, да, і хочеться передати все. Тобто не хочеться різати людину і лише знімати портретні історії, а хочеться, щоб було в кадрі повна картинка, ми бачили. От, і для цього класно підходять такі зум-об'єктиви. Мені дуже подобається саме на таких зйомках. Я часто використовую от саме такі 24-70. От. А якщо говорити про предметну історію, то це класно працює макрооб'єктив. Вони бувають там 80 мм, 200 мм. І який у нього прикол, <laughs> що в нього вужчий кут огляду. Тобто ми бачимо картинку не повністю, не все, скільки нам, ну, хочеться, не хочеться, і потім там треба буде кропати, да? А ми бачимо прям вузько. Ну, можливо, ви бачили, я думаю, 100% бачили, предметні зйомки часто знято от лише один об'єкт і прям дуже-дуже все гарно видно. От, оце макрооб'єктив для цього використовують, він дуже класний в роботі, тому що от саме якщо брати портрет, то там хочеться бачити, десь хочеться фокус, десь хочеться, щоб фокуса не було, хочеться, щоб задній фон був розмитий. Якщо це предметна зйомка, то там хочеться, щоб все майже було у фокусі. От. А далі є ширококутний об'єктив, теж він класний, наприклад, для якихось студійних зйомок із людьми, тому що ви можете змінювати ракурси, там, наприклад, зняти знизу, зняти зверху, і він такий широкий кут дає таку цікаву картинку, таку вона оригінальна, прикольна. Ну, мені подобається, коли є такий широкий кут, в залежності від, звичайно, від типу зйомки. Тобто, якщо це якась ділова історія, да, і нам потрібно портрети, які зняти саме для, наприклад, бізнес-сторінки, щоб вести Інстаграм, да, якійсь жінці, яка працює в якомусь бізнесі. Да? І тоді це, наприклад, може бути 50-міліметровий об'єктив, коли це портретна історія. Але якщо це якась творча, цікава зйомка, то це може бути якраз ширококутний об'єктив використовуватись.
І об'єктиви бувають зум-об'єктиви, як я вже сказала, тобто коли ви можете змінювати фокусну відстань, і бувають фіксовані. І фіксовані об'єктиви – це коли ви не змінюєте відстань. Вони теж класні, класні тим, що коли ви знімаєте предметну зйомку, у вас не змінюється картинка. Тобто ви як виставили щось, виставили предмети, виставили камеру, виставили світло, все, у вас нічого не змінно і воно все буде дублюватися. Так, знаєте, є такі класні фотографи, які роблять в одному пості, да, однакові картинки, але змінюють при цьому всередині них наповнення. І це класна історія саме знімати із фіксованим об'єктивом, коли у вас він зафіксований, ви його не рухаєте, і картинка у вас не буде змінюватись. Це зараз дуже поширено і класно виглядає, і класно працює. Це можна використовувати в сторіс дуже гарно, тому що людина, вона перегортає з картинки на картинку сторіс, і вони не змінюються, саме не змінюється вся картинка. Змінюється наповнення, але сам кадр, він лишається незмінним. Це дуже зручно і кропить потім його, взагалі супер. І в залежності від того типу зйомки, в залежності від вашого завдання, ми обираємо камеру. Це може бути цифрова камера, це може бути плівкова камера. Я дуже люблю плівкові камери, особливо середній формат, тому що це така об'ємна картинка, і мені це дуже подобається, тому що цифра, вона дає, ну, цифра теж класна, і після обробки також з цифри можна зробити плівку, але плівка має таку свою магію, і це справді так. Мені дуже подобається плівка, і 35 міліметрів, і середній формат. Загалом я раджу пробувати все, що близько, і уже тоді віднаходити те, що ваше. Щодо того, які кращі налаштування у камері обирати. У камері існують різні режими, і для новачків це авторежим. От, наприклад, якщо ви купили камеру, не знаєте, що там, які налаштування, і там поки що якось страшно, все незрозуміло. Ви обираєте цей авторежим і знімаєте в авторежимі. І, в принципі, для початківця це окей, тому що він ще не розуміє, він ще просто пробує, але якщо ви далі проходите на якийсь певний рівень, ви розумієте, що вам це не підходить. Хочеться контролювати якісь параметри, щоб отримувати якийсь спрогнозований результат, тому що авторежим, він працює, авторежим він не налаштовується, тобто яке є світло, зараз сонячно, буде якась більш тепла картинка, потім стане хмарно, буде більш холодна, і воно буде так змінюватися, буде змінюватися витримка, буде діафрагма, все буде змінюватися. А коли це режим, який ви налаштовуєте самі, ви можете контролювати ці всі процеси, і тому це набагато комфортніше. От. Цей режим позначається M, і в цьому режимі є три параметри. І оце зараз ми поговоримо про ці три параметри. Я завжди знімаю на цьому М-режимі, тому що я їх виставляю вручну, і для мене це набагато комфортніше, тому що я знаю, який я результат отримаю. Отже, який перший етап? Це я налаштовую витримку. Витримка – це час, коли світло ллється у ваш об'єктив. Це якщо так, дуже просто сказати. Тобто, ви знаєте, наприклад, бачили кадри там, де є небо і є зірочки, і їх дуже класно видно. За рахунок чого це створюється? За рахунок дуже довгої витримки. Людина кладе фотоапарат, наприклад, або на штатив, або вона там може і на підлогу покласти. Да? У неї є, наприклад, пульт, з якого вона може зробити кадр, або, наприклад, це може бути Capture One і об'єктив, і Capture One, пульт і віддалене керування. От, і ви, наприклад, зробили кадр, і у вас там витримка, наприклад, там хвилину може бути витримка, і от протягом цієї хвилини йде світло. Тобто, наприклад, якщо це говорити про таку нічну зйомку, світла дуже мало, і тому за одну хвилину його, в принципі, буде дуже достатньо. І це суперкласна історія, якщо саме знімати таку зйомку. От, тому вам потрібно орієнтуватися саме на той формат, який вам необхідний. Я зазвичай використовую режим витримки 1 125 секунди. Чому саме такий режим? По-перше, якщо я працюю у студії і світло імпульсне, а не постійне, як воно працює? Світло накопичує енергію і віддає на якусь долю секунди спалах. Тобто дуже велику кількість світла, але зовсім на короткий цей період. І тому 1 125 секунди – це якраз той період, за яке камера от, робить кадр. Тобто 1 125 секунди – це зовсім такий малесенький-малесенький час. І Світло ллється от, да, на камеру 1 125 секунди. І якщо у нас, наприклад, витримка буде не 1 125, а, наприклад, 1 60, а спалах буде десь орієнтовно так само, як 1 125, то що ми отримаємо? Ми отримаємо зображення, яке, наприклад, наполовину це наше зображення, те, яке ми і хотіли отримати, а половину зображення буде просто чорний фон. Тому що чому? Тому що світло залило простір, от воно отримало отут світло, а далі ні, тому що часу занадто багато, тому що спалах спрацював коротку таку секунду, а у нас кадр, витримка набагато довше. І тому я рекомендую саме виставляти 1 125, якщо вам не потрібен ефект отаких чорних якихось країв, тому що інколи це класно працює, інколи це може бути прям художнім засобом. Ми так хвої знімали колажі, пам'ятаю, взуття ми знімали, і нам хотілося, щоб була така типу чорна полоска, типу під плівку. Ну, насправді це не була плівка, а просто такий ефект за рахунок того, що я витримку зробила не 1 125 і по-правильному, так, щоб кадр був весь заповнений світлом. А, наприклад, там була 1 110, я не пам'ятаю, скільки точно, от, і я отримала оцю чорну полосочку. Тобто, в залежності від завдання, ми і таку витримку налаштовуємо. Якщо 1 125, то це буде така просто гарна картинка. От, після витримки ми переходимо до діафрагми. Що таке діафрагма? Діафрагма – це кількість світла, яке потрапляє до камери. Діафрагму ще порівнюють із людським оком, тому що от якщо широко розширені очі, оце наша діафрагма. Вона розширена і багато світла проникає у неї. А якщо вона звужена, тобто закрита діафрагма, то тоді менша кількість світла проникає. Якщо ми знімаємо якийсь портрет і нам хочеться, щоб ззаду був такий розмитий фон, щоб все було таке, ну от людина була чітка, суперкрасива, а ззаду був суперкрасивий фон, але не чіткий, щоб він був такий розмитий, щоб якесь таке боке було. Да? І тоді ми діафрагму Робимо, наприклад, 1/4, 2,8, тобто мінімальна, точніше, це максимальна діафрагма, яка є, тобто у нас найбільша кількість світла, і тоді задній фон буде дуже розмитий. Це класно якраз працює на портретах. Проте, якщо ми знімаємо предметну історію і нам хочеться, щоб все було у фокусі, тоді ми закриваємо діафрагму, і тоді вона має бути від 6 і далі, тобто 7, 8 і далі, до 22. Тобто, в залежності від того, яку картинку нам хочеться отримати, таку і діафрагму ми виставляємо. Якщо це плівка, то мені дуже подобається діафрагму виставляти на, там, наприклад, 2,8, тому що от плівка дає також дуже класний фон, дуже такий, ну, таке особливе в ньому розмиття, мені дуже подобається. Тому, а якщо це, наприклад, я знімаю зйомку в студії, і це історія із моделлю, коли потрібно, щоб був класно в фокусі був одяг, щоб в фокусі були предмети, щоб в фокусі був фон, то тоді це 6, 8 і далі. Тобто я закриваю. Тим більше, якщо у студії я знімаю і знімаю зі спалахом, тоді світла у мене достатньо. Мені не потрібна діафрагма для того, щоб у мене була якісна картинка, тому що світла і так достатньо. Проте, якщо у вас це не студійне світло, це природнє, наприклад, світло, і світла недостатньо, то тоді, звісно, ми відкриваємо діафрагму, щоб картинка була якісна. Тим більше, якщо говорити це об'єктив, наприклад, не супер якийсь дорогий, а більш такий дешевий, і він псує картинку, якщо високе ISO, зараз ми перейдемо до ISO, от, то тоді тим більше нам потрібно, щоб діафрагма була максимально відкрита. Я знімала нещодавно предметну історію, і там я також закривала діафрагму для того, щоб у мене все було різке. Тому що коли я відкривала діафрагму, і там, наприклад, один був об'єкт в фокусі, один був в розфокусі, мені це не підходить. Мені потрібно, щоб все було різке, щоб я все бачила, ну, щоб людина також, яка буде дивитися цей кадр, щоб вона бачила всі об'єкти. От. А якщо я знімаю там людину і це портрет, то тоді я виставляю більш мінімальне значення. І мені це, в принципі, Я ці всі параметри можу під час зйомки, в принципі, коригувати. Але якщо вам потрібен результат такий однаковий, то тоді краще на початку зйомки це все налаштувати і все, і потім його не змінювати. Ну, це, в принципі, зручно, тому що потім під час обробки ви не думаєте, як обробити цей кадр, а як обробити цей, тому що налаштування змінилося, тому що там світло, тут більше світла, тут менше світла, і виходить картинка така, вона різна. І якщо хочеться картинку однакову, то краще налаштувати це все одразу і просто не змінювати. І останній пункт щодо налаштувань – це ISO. І це світлочутливість, і це я налаштовую в останню чергу. Якщо це недорогий якийсь об'єктив, то тоді ISO має бути там мінімально, тому що це шум, і цей шум не завжди працює так, як нам хотілося би. Тому що я зазвичай як оброблюю кадри? Я створюю кадр, мінімально, щоб там шум був, але потім в кінці, коли я вже доробила кадр, я накладаю шум. І цей шум, він трошки відрізняється від того шуму, який дає камера сама. Тобто, якщо у вас якась недорога камера, тому краще ISO мінімальне налаштовувати. Але якщо у вас дорога камера, то там ISO може бути взагалі просто безкінечно, тому що плюс якихось дорогих камер, вони призначені для того, щоб знімати з різним світлом. От, наприклад, як ми знімали нещодавно зйомку Sabi Candles, і там було дуже-дуже темно. Тобто все приміщення було ну просто темнота і свічки. І тому там у мене ISO було дуже високе. Але це було окей, тому що у мене був середній формат, цифрова камера Fujifilm, вона дуже класно знімає, дуже класний результат. І навіть сам, ну, із таким дуже високим ISO все окей. В принципі, кадри були, да, там був трохи шум, але він був гарний. Ну, не було такого, що це було прям жахливо, що ці кадри не можна використати, ні. Проте є такі камери, такі більш бюджетні, і на них от я не рекомендую, щоб ви дуже задирали ISO, краще його робити мінімальним. Так, і ще по ISO, і по діафрагмі, і витримці. Ці всі три параметри, наприклад, у цифровій камері, ви їх змінюєте Всі три. Проте, якщо це плівкова камера, то ви там можете змінювати, наприклад, не все. От я знімала, коли ми робили історію із Лізою, я знімала на плівкову камеру, і середній формат, там взагалі дуже прикольна така штука, там все налаштовується, ну, так дуже вручну, і це прям, ну, складно, складно. Я переживала перший раз, коли знімала, і другий раз, ну, да, це реально було складно. Проте потім я вже, ну, розуміла, як це все працює, і все відпустила, тому що я знаю, що все буде добре. А перші рази я нервувала, тому що там ти взагалі нічого не бачиш. <laughs> Тобто ти не бачиш, там немає ніяких датчиків про те, що чи пересвітлений кадр, чи він затемнений, там нічого такого немає. У вас є плівка, і вона має певне ISO, тобто певну світлочутливість. Чим більше у вас ISO на плівці, тим ви можете отримати кадр дуже світлий. Ну, тобто це саме із плівкою працює, це супер класно. Там, наприклад, 400, 800 і далі. Я рекомендую от брати, якщо можна, то такі, наприклад, 800, от він класно працює. І коли я брала цю плівку, то я не могла там налаштовувати, виходить, ISO у плівці є самій, і ти його налаштовуєш у додатку. У мене був додаток, я скачала додаток, він працює, знаєте, боже, як це називається? Вилетіло з голови. Ну, буває. Є додаток, там, де ти експонометр, експонує, щоб гарно проекспонувати кадр, ти або використовуєш такий експонометр, і він більш такий ручний такий прилад. Я ним не користувалась, не знімала, але думаю, що буду колись знімати. І ти його підносиш до лиця, до якоїсь самої світлої точки. Воно визначає, типу, скільки зараз світла, ти там виставляєш ISO, воно тобі каже, скільки тобі треба витримки, скільки тобі треба діафрагму, яку зробити. І це класний інструмент. У мене не було такого, і тому я скачала на телефон додаток, і він показує, скільки, яка витримка і яка діафрагма у тебе має бути, при тому ISO, яка у тебе плівка. Тобто у вас є камера, ви вставляєте плівку уже з певним ISO, а на самій камері ви можете виставляти витримку і можете виставляти діафрагму, в залежності від того, що вам показує датчик на вашому телефоні. Тому що, ну, отак просто з голови, <laughs> ну, я думаю, що це буде такий собі результат. Краще довіряти техніці, і це більш спрогнозований результат. До речі, щодо рекомендацій, я б хотіла порекомендувати, щоб ви знімали, якщо брати цифрову камеру, то краще, щоб у вас були, якщо є можливість недоекспонувати, тобто щоб був чуть-чуть кадр затемнений, тому що потім ми можемо освітлити, а в плівці навпаки. Тобто ось такий прикол. Так, я розповіла вам про ті налаштування камери, якими я користуюсь. Це три налаштування. Це діафрагма, ISO і витримка. І в залежності від того, яку картинку ми хочемо отримати, ці параметри ми коригуємо під нашу задачу. Якщо у вас є якісь питання, то можете їх задати. Я відповім, якщо ні, то будемо завершувати. Почекаю трошечки. І взагалі, якщо у вас будуть якісь, можливо, питання по тому, взагалі, можливо, по обробці, по ретуші, не знаю, якщо будуть якісь питання, ви можете задати їх мені внизу, і я подумаю над іншою темою нового ефіру і проведемо його також, розповім, що я знаю, розповім свій досвід, тому що попередній ефір був на тему візуалу. Цей я хотіла присвятити саме більш технічним налаштуванням. І, звісно, у мене ще багато тем, про які я можу розповідати, але, можливо, щось є актуальне вам, і я буду рада відповісти на ці ваші питання, і буду рада комунікації, буду рада навчати. Загалом, загалом, загалом. Так, не бачу питань. Ну все, якщо немає питань, <laughs> це окей, пізніше вони будуть. Всім дякую за увагу. Все. До нових зустрічей. Новий ефір буде, я повідомлю коли. <laughs> Я собі зараз поставила в план, що це буде один раз на тиждень. Тому, можливо, це і буде по неділях. Все, всім пока.